Ідемо.
Тече, Павло, вперед, тече трохи. Тече, тече, біжи, біжи. Може винесуть. Отак, бачиш. По лінії, по лінії швиденько. Тікай, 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 тікай. О, супер.
Ага. Та ще другий склад теж знімаю.
Кажем їй.
Саша, твій спина!
Пацани, люди в тіньочок, під світло сядь. Зараз
Забирай, йди! Пас! Пас! Пас!
Забираємося!
Що глупий не залетить.
Пас дай! Все! Швидше, Данил! Чуєш, Назар? За 700 гривень я тобі зараз можу шмарити. Саня, подача! Влад, до м'яча, працюй з м'ячом до воріт! До воріт працюй, серединку, раз! О, так! Убій!
Віддай, віддай, віддай!
Добре, Павлик, йди, іди туди, Павлик, залазь!
О!
Забирай, пас, в нього, Павлик! Ще, ще працюй!
От нажимай!
Круто, молодець.
Швидко, швидко, швидко! Швидко!
Останній сам стоїть!
Та швидко! Подавай!
Вниз м'яч, вниз м'яч! Чекай, думай, думай, думай! Добре, ще пас! До м'яча! Настукай Павла! Настукай його! Туди! Добре, нічого!
Добре, хай буде! Якийсь не залетить. Да. Аби не обрізати назад.
Данилко, перекрий просто, щоб передачу.
А що це за команда грає? В маніжках?
Накривай!
Покрова, та?
Ну, або ромені, не знаю.
А перед тим теж Покрова грала, та? То два склади.
Ширше грай!
Десь так.
Іди, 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 не дай вийти м'ячу! Так, нічого, добре, молодець, нічого.
Я не знаю, я не маю.
Павло, в живіті. Нічого, нічого, нічого. Накривай. Нього, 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 Данило. Забирай! Іди, іди! Оу, оу! Добре, добре.
Перестаньте на мене впливати своїм авторитетом. Ігор Іванович.
Влад, ширина, Саня є ширина.
Павло, під ворота, під ворота! Ще, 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 ще.
По воротах бий!
Ви по воротах.
Ховайся!
О, а міг зайти, да.
Оце за каналу, що він просто в руки.
Да.
Закривай! Сань, просто!
Ще раз, добре.
Біжи, Данил! Саня, нав'язуй!
Данік, працюй!
Добре, ще до нього, Остап!
Данило, працюй!
Винос, добре.
А от.
Назад, Данік, назад! Данік, швидше, швидше, рухайся! Данило, ворота пусті! Оп, оп, оп. Твій, Данило! Твій,
Саня є!
Прокиди, воротаря нема!
Ай, перемудрили. Зараз передачу робите. Забираємо.
Вибий! Вибий! Та вибивав!
Яй-яй.
Отак і все. Попередньому моменту вибі треба зробити.
Марк, бей поворот.
Забирай, Данилко, в нього, бігти! Бігти!
Саня, йди!
Зняти? А, ти зняв, так? Добре, хай руки відпочинуть.
Добре, я коли буду починається друга гра.
Ти дзьобнув щось? А, з'їв? Добре.
Вертайся, Данило, трохи, вертайся, рухайся трохи.
Супер. Правильно задав.
Павло, поможи!
Під удар.
Пішов!
Бігти!
Дальню!
Хорош!
О!
Ще! Ще!
Забирай, Саня. Що, добре, Данилко, помагай йому! Влад, тут стій, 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 тебе спина гравець. Один, отут! Влад, привіт!
Ще!
Добре.
Данило, попроси, попроси!
Віддай, віддай, віддай!
О!
Удар! Як-небудь. Та віддай!
Але бий, але бий добре.
Ще!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй!
Молодець, Данік спас. Супер. І Тригуб'як молодець, блін. Якби не сів на шпагат, то би нічого з того не вийшло.
Закривай, Павло!
Добре? Не пусти його!
Ще!
Руки!
Марк, пробий, пробий!
Дай, продовжуй! Данило, куди ти прибіг?
Та де троє? Ну, розбіглися.
Запас! Ай-яй-яй!
Вставай, Дань!
Куди вліво? Вліво, Влад! Зупиняй! Ну зупиняй м'яч! Спиною! Владик, ну м'яч в тебе йде, просто вистав ножку. Сам ззаді нього. Перекривай, Данило, перекривай! Ще, ще, ще! Давай!
Давай вперед!
Давай, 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 кусай, кусай!
Крийте гравців!
Павло ззаду гравець.
Кидай на нього, кидай!
Данило назад!
В нього йди, йди, Павло, в нього. Іди, іди, біжи!
Стій, Данило! Стій!
Павло, поможи йому!
Влад!
Добре, грай!
Швидко!
Стій, стій! Забирай, забирай! Ще, Саня, до кінця, до кінця!
Пас, пас, вліво, вліво, пас!
Точно! Все!
О!
Що, грай, грай,
Давай, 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 кусай його!
Грай м'яч!
Пішов!
Добре!
Ти, Остап!
Наш, наш, наш.
Голову ударило.
І вже по лінії кинув, по лінії.
Владик! Отак!
А вже Павло сам.
Центр.
Давай, вибивай, вибивай!
Просто! Один, Саня, від нього, Саня! Саня є, Саня є! Все, сім!
Давай, Павло!
Добре! Ну! А не туди, Саня!
Вибий!
Ще, ще, ще!
Ще!
На кінець!
Вибий туди через центр.
О! Приємний звук.
Швидше, Влад! Забираємо, забираємо м'яч!
Дайте тренеру пару рублів. Давай, Марк, кусай, кусай, кусай!
До м'яча, один! Розвертайся! Розвертайся, бігти!
Центр!
Що таке?
Данило, Данило, біжи до мене. Іди до мене, Данило. Чекай, Стас.
Бо типу не на епізод був, м'яч з тої сторони.
Давай, Данік, молодець, добре, добре, все, чекай.
Добре, зібрали гравців.
Ззаді, Арсен.
А що броки? Воротар.
Саня, давай!
Вони ще самі не відають, що роблять.
О, закрили!
Разом стати!
А десь там на бровці вони лежали. Підійди до Юри.
Бережи м'яч. Я забираю.
Остап, до кінця, Остап, ти вийшов тільки, злови м'яч!
Кусай, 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 кусай!
Остап, назад не віддавай так. Небезпечно.
Забирай, забирай!
Помагай.
На мене!
Відкривайся по флангу. До м'яча, Остап, до м'яча! Пішов!
Пас!
Влад, іди, Влад!
Відкривайся під ворота!
Добре, кутовий, стоїмо. Остап, включайся до нього.
Влад! Задню штангу, Назад відкрий.
Я мало забрав телефон туди. А зараз?
Ще, ще чуть-чуть. Назад, назад, за штангу зайди. За штангу.
Саня! Саня, сюди.
Отак. Все, стій.
Павло, Павло, на підбір перед лінією.
Та стій, не підходь.
Стій, Остап, ти не йди туди.
Данька, налий на шию трошки собі хоч.
Центр!
Один.
На шию йому трошки.
До м'яча, Остап!
Влад!
Ну!
Є! Є!
Що, Остап забив? Гордій?
Остап?
Ні, не грає.
О, превеликий Ігор Іванович.
Так.
Такий удар був, я думав, що він взагалі нікуди не полетить.
Давай, Санька, давай, ще, ще.
Так ударив боком.
Нинче тактика така.
Остапик забирає.
Назад, назад, хлопці, назад! Вернулися.
Остап, підійди, ти свіжий. Вкрий ігрока, Остап.
Оп.
Остап, ближче до воріт.
Кидає, Влад. Влад, завуй, щоб ти мав ширину. Іде передача, ще не розтяг.
Попросив, забігай!
Біжи, Саня. Тепер бігти.
Дальше, дальше, на воротаря!
Ще! Ще! Ще раз!
Ще раз, Остап, попросив, добіжи!
Є!
Молодець.
Яка розрядка.
Такий сильніший склад, не вийшов, мені здається.
Що? Та я не знаю, як вони поділили їх. На перший, другий розрахуй.
Влад в нього заб'є.
Остап, давай, грайте!
Остап, до кінця, Остап, чого ти втік, Остап?
Влад, та Влад.
Поможи, Остап, поможи!
Вибийте йому м'яч!
Підстрахуй, вибій на аут!
Четверо.
Все, добре, супер!
По бровці!
Пішли вперед!
До кінця, Остап, зацепись!
На, спокійно, не спіши.
М'яча йде.
Віддихай.
Остап, по бровці, сюди ближче.
Саня, туди відкрийся на аут.
Остап, туди не втікай, він не кине туди.
Влад, на аут відкривай.
Стоп, чекай, пауза, думай.
Ола, відтягнися далі, відтягнися далі.
Влад, повернися лицем, Влад.
Дальше, дальше, дальше.
Втікни.
Не в толпу. Тікни на другий фланг.
Правильно, молодець.
Ти останній.
Остап, підійди трошки.
Що треба продовжити?
О, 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 тепер проси. О!
Павло, до м'яча.
Пішов, пішов, пішов! Пішов, пішов!
Пір!
Попроси, попроси!
Ще, ще, ще!
Саня, ширина.
Втікни від ігрока!
Пас!
Добре.
Сам!
Можна, можна.
Удар! Удар!
Ну, довго.
А, не дали!
Зняли з ноги йому. Задовго думав.
Та там не було коли особливо.
Відкрийся, Остап!
Є, Павло.
Від ігрока!
Обігруй.
Не стій на місці!
Подачку, і подачку виконай. Нічого, добре, добре, назад лицем до м'яча.
Тепер прикривай ігрока! Зліва отого тримай, та! Отут і стій!
Сань.
Назад!
Саня, ближче. Не дай себе так просто, Саня, обіграв.
Остап, Остап, тримай того 70-го.
Саня, накрий когось, Сань.
Біля того 70-го будь.
Вони не чують, правда? Дуже далеко велика відстань.
Ні, ні, чую, чую.
Ні.
Як вони до голосів привикають. Остап, 70-й, не йди туди.
Добре. Дай. Іди, Саня. Я, Саня, працює в нього.
Давай, давай! Забирай! Відкривайся, відкривайся, Остап. Далеко не йди, він не кине. То задалеко, Остап.
Давай з ударом, Сань, з ударом. Ну, Арсен.
Вішай!
Красава.
Є!
Є!
Добивай!
Давай, добивай, Остап! Що ти руки тримаєш?
Дай в центр, в центр дай! Швидше, забігай, забігай!
Ще, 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 Павлик, ще раз.
Назад трошки можна.
Супер, ще! Ще!
Не заважайте один одному.
Остап, відкрийся по флану, по флану відкрийся, попроси! До м'яча!
Добре, наш, наш.
Відкрийся по флану, по флану!
І дивися, дивися всередині!
Швиденько, швиденько, вперед!
По флану!
Та нащо назад?
Добре, добре, хай буде. Не було кому.
До м'яча, Остап, до м'яча! До м'яча!
І по бровці кидай, по бровці швидко!
По бровці наліво, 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 он там нас.
Швидко, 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 дивись, дивись, стоїть сам, стоїть Остап.
Наліво, наліво кидай!
Та ну, дивися,
Та Демків, Демків, Демків.
Двоє грати.
Ну куди через зад граєте?
Відкрийтесь, Остап!
Дай дальше на Демків.
Підійди, Остап, до м'яча! До м'яча, Остап!
Ай.
Присіли, Остап, присіли.
Остап ігрока!
Назад! Та назад! Остап, назад!
Хай буде там. Хай стоїть.
Остап!
Перед! Тримай ігрока. Отих двох тримай, Остап.
Хай буде, хай буде.
Між ними.
Іди, Сань, іди.
Добре, пресингуй!
Пішов, пішов!
Пресингуй!
Пішов!
Давай, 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 давай!
Давай, давай, вперед!
Удар!
Удар!
Добре!
Давай, є, молодець! Остап, так тримати!
Заплавали.
Дякую.
Та, дякую, дякую. Скільки ще?
Саня, відіграй.
Скільки вони грають по півгодини? 20 хвилин.
Де, ще 18, напевно.
Остап, вже біжиш, закрий того 20-го до кінця! Остап, закрий 20-го!
Ой, сили.
Яй-яй-яй! Остап казав 20-го закрити!
Юра молодець! Вийшов!
Суддя!
3-0 програли.